Партнер показу театр кіно Люм'єр представляє. Брати Люм'єр придумали кіно і змінили уявлення про світ. А ми створили кінотеатр і змінили уявлення про кіно.
Рок-гурт «Карна» нарешті завітав до рідного Івано-Франківська з концертом. Це вже одинадцяте за рахунком місто, де вони презентують свій новий альбом. Платівка під одноіменною гуртові назвою «Карна» – другий у дискографії гурту альбомний доробок. Його попередник побачив світ ще у дві тисячі третьому.
Це якесь продовження такого, е, такого звучання саунду, який ми знайшли ще дві тисячі третього року. Але тепер вже дві тисячі десятий, технології йдуть вперед, ми ними користуємося і, напевно, в цьому різниця. Ну і, по-друге, ми вже старші хлопаки, і в нас трошки вже по- по-інакшому дивимося на світ, світогляд міняється, і так само, як і музика, і сприйняття музики взагалі.
Всеукраїнський тур на підтримку нового альбому охоплює усі регіони країни. Загалом двадцять сім міст. Справжнім сюрпризом для музикантів стала численність прихильників їх творчості на Сході.
На Сході, можливо, ми не збираємо такі повні великі зали, але люди, які туди приходять, вони знають, для чого приходять. Здивувало, що вони приходять в вишиванках на наші концерти, деякі знають слова, роздруковують там якісь постери і так далі. Ну, це дуже приємно, що є там якийсь невеликий такий осередок, але він є там на Сході.
Прикарпатський рок не позбавлений альтернативи та етніки. Так характеризують свій стиль самі учасники гурту «Карна». Серед них двоє киян. Та й сам гурт наразі працює та мешкає у столиці. Однак досі позиціонує себе як івано-франківський. Адже саме тут, визнають музиканти, вони знайшли свій власний стиль та перших слухачів. Ця кінострічка розпочинається з вічного запитання – що значить по-справжньому кохати? «Дорогий Джон» – так називається художній фільм режисера Лассе Хальстрема в жанрі драми. Це екранізація одноіменної книги Ніколаса Спаркса про молодого офіцера на ім'я Джон. Озираючись назад, він переживає кожен спогад, кожне відчуття і кожен дотик того часу, коли був закоханий в старшокласницю Саванну. Вони провели разом лише два тижні, повні щастя першого кохання і пізнання заборонених плодів. Однак юний коханець змушений повернутися на службу до Європи. Після трагедії одинадцятого вересня дві тисячі першого року Джон вирішує присвятити усе своє життя службі в армії, порушивши обіцянку дану Саванні – повернутися і одружитися з нею. Дівчина пише Джону листи, але вони приходять все рідше і рідше. Головні ролі закоханих виконують Ченнінг Татум та Аманда Сейфрід. В івано-франківських кінотеатрах драму «Дорогий Джон» можна переглянути з одинадцятого березня.